Він дуже сильно конкурує з Volkswagen Passat, навіть з лепестками, подивіться, в чорному на чорному, з повним антихромом. Це авто для внутрішнього американського ринку. І так, тут у нас Subaru Legacy 2.5 Premium 2017 року випуску, яка проїхала майже 100 тисяч миль, після чого в неї трапилося, як ви можете бачити, невелике ДТП по передній частині та в неї стріляна безпека. Тут в нас нічого критичного немає, підстраждав трішки підсилювач бамперу, але все це дуже легко виправити. І давайте подивимося на неї з усіх сторон. Ось так вона виглядає на непоганих дисках, майже нова резина. По задній частині питань ніяких нема, вона повністю ціла. Двигун, до речі, 2.5, дуже тяговитий та дуже неприхотливий в обслуговуванні. На жаль, не з шкіри в нас сидіння, але зі шкіри в нас ось такий підлокотник та зі шкіри уся торпеда. Є екран мультимедіа, звісно, тут потрібно зробити хімчистку, замінити безпеку та зробити все по передній частині, і можна буде їхати. Тому є ось такий непоганий автомобіль на кожен день. Тут у нас ще одна автівка з фронтальним пошкодженням. Знайомтесь, це Ford Focus SE 2016 року випуска в кузові хетчбек. Дуже непогана автівка, тому що вона дуже дешево коштує в обслуговуванні, а під капотом в неї для такого маленького розміру встановлений аж 2-літровий двигун, якого буде більш ніж достатньо. Ось так вона виглядає. В цій комплектації в нас встановлені ось такі жовті супорта. Дуже непоганий малюнок по дискам. Уся вона затонована, навіть лобове, комусь, можливо, доведеться це зняти. По задній частині також є деякі дороботки, наприклад, задні фонарі в нас рестайлінгові встановлені, подивіться, як вони виглядають. Я думаю, що це не оригінал, але виглядає дуже навіть ефектно. Також вихлоп у нас тут така насадка цікава, і давайте подивимося, що всередині. Мені подобаються хетчбеки, тому що вони дуже керовані та впевнено стоять на дорозі. І незважаючи на те, що ця автівка виглядає дуже маленькою ззовні, всередині простору завдяки ергономіці більш ніж достатньо. Тут в нас будуть ось такі запчастини в комплекті, це все, що залишилося спереді. Ну і, звісно ж, ось таке кермо, навіть з лепестками, подивіться. Приборна консоль в нас трішки перегружена кнопками, але виглядає дуже прикольно. Тим паче, що цей автомобіль буде коштувати дуже-дуже недорого на аукціоні. Наступним лотом в нас іде Honda Civic Sport 2022 року випуску в чорному на чорному з повним антихромом. Також має пошкодження по передній частині, теж не критичне і також стрільна безпека. Давайте подивимося на неї більш детальніше. Тут в нас диски пофарбовані також чорний колір, практично вся автівка по кругу затонована. Встановлені додаткові елементи, такі як, наприклад, ось такі жабри на задній частині та на кришку багажника встановили спойлер. В нас усі значки затягнуті в плівку, фари також задні фонарі нестандартні, подивіться, як вони виглядають. І тут в нас виділяється тільки знизу вихлоп з правої частини.
Також давайте перейдемо до огляду комплектації. До речі, під капотом знаходиться двохлітровий двигун, який дуже непогано має тягу для такого седану С-класу. Салон у нас в дуже непоганому стані, після хімчистки буде виглядати як новий. Сидіння не шкіряні, але мають шкіряні вставки в нас по бокам. Мені подобається геометрія торпеди, непогана ось така сітка з воздуховодами, яка виглядає як на автомобілях, ну, скажімо, прямо вищого класу. Це дуже непоганий хід. Напівелектрична приборна панель, під комфортним кутом розташований екран головної мультимедії та комфортний руль з непоганим хватом разом з лепістками. Ось така недорога автівка, яка виглядає дуже непогано в чорному кольорі в повному антихромі. Тут в нас автівка, яка на перший погляд виглядає європейською, але це авто для внутрішнього американського ринку. Що ж це таке? Знакомтесь, це Buick Envista Sport Touring комплектація 2024 модельного року, який на сьогоднішній день проїхав буквально 500 миль, після чого, на жаль, потрапив в ДТП з пошкодженням по передній частині. Як ви саме можете бачити, все це було не дуже критично, але, звісно ж, буде додатково перевірятися. Давайте подивимося на нього з усіх сторон. На ось таких чорних дисках з резиною Goodyear. Авто має досить впевнений кліренс у нас, плавні та аеродинамічні форми, але найбільше мені подобається, як він виглядає з задньої частини. Подивіться самі. Приємний колір, цікаві задні фонарі, дуже футуристично виглядають, прихований вихлоп у нас тут і дуже органічно виглядають усі вставки з чорного глянцевого пластику. Зустрічають вас ось такі шкіряні сидіння з синьою строчкою, дуже приємна на колір. І тут в нас основною фішкою є ось такий дуже зогнутий широкоформатний екран. Приємний руль на хват, простіру більш ніж достатньо і відчувається якась нестандартна ергономіка та усі положення кнопок, як це буває в американському автомобілі. Тому якщо ви хочете щось індивідуальне, я думаю, ця автівка буде відповідати вашим вимогам. Тим паче дизайн вона має дуже привабливий. І на завершення один з найпопулярніших авто в сегменті седанів D-класу. Він дуже сильно конкурує з Volkswagen Passat. Це, звісно ж, Ford Fusion SE 2016 року випуску, який на сьогоднішній день проїхав 116 тисяч миль та має невеликі пошкодження по передній частині. З таким характером пошкоджень він буде коштувати на аукціоні приблизно 2000 доларів або навіть менше. Під капотом ховається двохлітровий двигун. Це один з найнадійніших агрегатів, який може бути встановлений в це авто. Для нього пробіг 300 тисяч кілометрів – це навіть ніщо, і він може їздити більше. Тому, якщо вам потрібен дуже великий седан D-класу, який буде комфортним та надійним на кожен день з непоганим дизайном, то Ford Fusion в комплектації SE є дуже непоганим вибором.
Ну а з вами була компанія Grand Car. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, якщо вам все сподобалося. І до зустрічі в нових випусках. Всього вам найкращого!